У кожного з нас бувають дні, коли душа відчуває важкість, коли навколо все йде не так, а всередині тривога, страх або розпач. Ми ніби обтяжені чимось невидимим, словами, гріхами, чужими енергіями, болем, сумнівами, спокусами. Але Господь – Бог чистоти, миру і любові. Його Слово здатне очищувати, Його благодать оновлювати, а Його присутність виганяти все темне, чуже і зле. Ця молитва як душевна баня, як невидимий вогонь, що спалює всі сліди зла, очищує твоє серце і повертає світло в найпотаємніші куточки душі. І як сказано у Писанні, очисть мене зсередини, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший від снігу. Господи мій Ісусе Христе, Ти світло, що розганяє всяку темряву. Ти життя, що перемагає смерть. Ти любов, що долає ненависть. Я приходжу до Тебе сьогодні з усім, що лежить на моєму серці, зі страхами, яких не можу подолати, з гріхами, які тяжать мені, з болем, який не вдається вилікувати, з думками, які засмічують мою душу, з втомою, що знесилює мене зсередини. Очисти мене, Господи, омий моє серце, мою пам'ять, мої думки. Зруйнуй все, що поставив ворог у моєму житті. Зніми з мене всяке зло, видиме і невидиме, чуже і добровільне. Нехай зникне з мого дому всяка нечиста сила. Нехай буде закрито кожен шлях, через який приходить спокуса. Нехай буде запечатано моє життя благодаттю Твоєю. Я ховаюсь у Тобі, як у твердині, як у світлі, як у щиті.
Дай мені духа миру, щоб я не піддавався паніці. Дай мені духа мудрості, щоб я відрізняла правду від брехні. Дай мені духа любові, щоб я не заражалася ненавистю світу. Дай мені духа віри, щоб усяка темрява розсіялася. Господи Ісусе, увійди у моє серце, мої думки і мій дім. Очисти, онови, освяти, заповни мене своїм світлом, і нехай у моєму житті залишиться тільки Твоє, святе, чисте і вічне. Амінь.